Нарцисизм, нарциси, нарциски – це завжди про триангуляцію. Що таке триангуляція? Це коли нарцис вводить у ваші стосунки з ним якусь третю особу. Це можуть бути і рідні, і нерідні, і коханці, і коханки, якась третя людина, яка стає подразником для вас. І таким чином нарцис хоче вивести вас з балансу, з вашого цілісного стану і маніпулювати вами і своєю, і вашою, точніше, вашою самооцінкою і своєю фігурою у ваших очах. Тому будьте уважні, там, де триангуляція, скоріш за все, там нарцис. Бо доросла, психічно здорова, відповідальна людина ніколи не буде вводити у ваші стосунки третю особу, якусь там подругу з роботи ніби, з якою ввечері ваш нарцис переписується, чи якогось старого друга, чи колишнього свого, наприклад, чоловіка. Дорослі люди не будуть так робити відповідальні, які цінують свої стосунки, поважають свого партнера і поважають саме себе. Це найголовніше. Бо нарциси – це завжди про маніпуляцію, а триангуляція – це така дуже болюча маніпуляція, там, де вам намагаються показати, що ви якась більш низьковартісна людина, бо є ще якась одна людина, яка для нарциса дещо значить, і нарцис нею зацікавлений. Уявіть себе в такій ситуації, і ви одразу зараз можете відчути, що це дуже неприємна така токсична атмосфера виникає під час триангуляції, і людина втрачає свою таку емоційно-ментальну стійкість. Тому, якщо у ваших стосунках з'явилася третя людина, якісь відомі, невідомі люди, але коли починається така, знаєте, двіжуха така незрозуміла, третя людина десь постійно, вона присутня.
В переписках, на зустрічах, на згадуваннях. Нарциска може згадувати про цю зустріч, про цю людину і так далі. То майте на увазі, що це погана історія, це дуже така токсична ситуація, і головне не застрягти в неї дуже сильно і не втратити себе, свою самооцінку, свою цілісність, ще раз наголошую. Тому де триангуляція, де трикутники, ну тобто трикутник, триангуляція, це все про маніпулянтів, а всі нарциси маніпулянти. Хоча не всі маніпулянти нарциси, але всі нарциси триангулюють, без виключення. Так, трошки заплутав вас, але сподіваюся, що вам ця інформація була цікава. Просто будьте мудрими і будуйте свої стосунки будь-які, чи то ділові, чи то робочі, чи то партнерські, чи то сімейні, з серйозними відповідальними людьми. І не потрапляйте в ситуації, де ви будете просто іграшкою в грі якоїсь непорядної або психічно хворої людини. Дякую вам за перегляд мого відео, за ваші підписки на канал, за ваші лайки. До зустрічі, друзі. Бережіть свій всесвіт.